Друзі, всім привіт із Карпат! Рада вас вітати на своєму каналі у новому відео. Як ви могли бачити, по недавніх відео у нас було яскраве сонечко, була така дуже радісна, тепла погода, а зараз вона змінилася на дощ. Хоча небо затягнуте все хмарами і здається так дуже похмуро, сумно, насправді дощик дуже теплий, у нас зараз гримить грім, гроза. А ми прийшли з школи і починаємо зйомку нового відео. Тому, якщо вам цікаво спостерігати за такими різними процесами, які мотивують, можливо, до якогось прибирання, готування або до просто заспокоєння і розміреного повільного такого сільського життя, тоді запрошую вас до нас на канал. Підписуйтесь, хто ще не підписався, і будемо з вами зустрічатися все у нових і нових відео. А зараз поїхали!
І у таку похмуру погоду, навіть якщо вона є не холодною, хочеться чогось такого тепленького. Чи це чайочку, чи якогось супу. Тому, як ви могли побачити, я помила гарбуз, нарізала цибульку, відправляю її обсмажуватися і буду готувати гарбузовий суп. Поки цибуля обзолочується, я підготовляю всі інші потрібні мені овочі. Це є морква, також картопля. Я все завчасно почистила, помила, зараз тільки нарізаю. Найдовше, напевно, потрібно бавитися із самим гарбузом, якщо в нього досить таки тверда шкірка. Поки його розрізати, а потім, якщо ви його вже розрізали, його ж треба теж пофасувати, поставити в морозильну камеру, тому що ну, цілий гарбуз зараз з'їсти ніяк не виходить. Обсмажилася моя цибуля, я її перекладаю у каструльку, тому що так буде набагато зручніше тушити овочі. Туди я відправляю також моркву і картоплю. Все це я гарненько прикриваю кришкою і даю деякий час для того, щоб овочі протушилися. Це все відбувається буквально таки декілька хвилин.
Коли овочі всі закипають перший раз, я вже тоді гарненько їх перемішую, додаю трошки води, тоді додаю гарбуз, оскільки він є е, найм'якший. І все добре перемішую. На цьому етапі можна підсолити і гарненько перемішати з сіллю, прикриваю кришечкою і даю ще деякий час, щоб овочі добре проварилися. Додаю ще невеличку кількість води і залишаю все тушитися. Тим часом я сушу сухарики для супу. Сухарики я сушу із того хліба, який є. Якщо є батон, можна сушити із батону, якщо є тостовий хліб, можна сушити із нього. Звичайно, що із батону, і із тостового хліба сухарики будуть дуже пористими, будуть такими, а навіть якщо вони будуть підсушеними, то вони будуть такими м'якенькими, коли ви будете їх їсти. А, а із звичайного хліба будуть такими більш щільними, але попри те все, і з сухариками із звичайного хліба виходить дуже смачно. Відправляю в духовку, коли сухарі вже підсушилися, я ще їх трошечки змочую, зрошую ось такою олійкою із сіллю і вичавленим часником всередину. Все гарненько змочую, зрошую ось так і ще на декілька хвилин відправляю у духовку. Можна у включену, можна просто взагалі виключити її і відправити туди. Сухарики, вона гаряча і вистачить того тепла, щоб сухарики увібрали в себе аромат чесничку і все. Подаю ось так суп із сухарями та посипаю кунжутом. Звичайно, можна не посипати нічим, просто притрусити сухариками і смакувати. Але так трошечки гарніше і більш розіграє апетит, а особливо у дітей. Після смачного обіду не було чим так займатися, оскільки старша дочка вчиться. Андрійко дуже швидко виконав завдання, ті, які йому завдали, а так як це ще перший клас, завдань є дуже мало, можна сказати, що практично їх і немає. Іграшки дуже швидко набридають, тому мама знаходить заняття для дітей такі більш атмосферні. Коли в таку дощову погоду хочеться ще чогось тепленького і смачненького, то ми готуємо печиво. Будь-яке, з чого є вдома, чи це медові пряники, чи будь-яке тісто я готую, і діти мені допомагають вирізати, допомагають розкачувати тісто, бавляться в борошні, видно по їхньому одязі, що я особливо так їх не змушую бути акуратними. Андрій взагалі лягає на стіл, та й так само і Софія.
Я допомагаю вирізати печиво Софійці найменшій, оскільки вона притискає залегко, а потім не виходить печеньку витягнути, тому я спочатку її втискаю в тісто, формочку, а вона вже старається покрутити і витягнути. Дуже вже дітям подобаються такі заняття, особливо коли я дозволяю їм бавитися із тістом, бавитися із борошном, готувати печиво, щось допомагати. Ну, принаймні тоді є декілька хвилин, навіть годин спокою і такого атмосферного затишку, пахне випічкою, на вулиці падає дощ і е, трохи мозок відпочиває, спостерігаючи за такими ось процесами. Наше печиво є готове, запашний, ароматний, гарячий чай теж, тому можна сідати і смакувати. Звичайно, що смакувати я це все буду не сама. Поки всі порозбігалися мити руки, струшувати одяг від борошна, то я маю час трошки поскладати тут на столі, помилуватися сама тим, що є готове. Тому що моя компанія повертається дуже швидко і на самоті дуже довгий час побути мені не вдається. Ось такі атмосферні вечори стараюся я час від часу такі влаштовувати для своїх дітей, оскільки ну, пам'ять про такий час потім дуже сильно гріє душу, як і в моменті, так і після вже ось таких посидень. Вважаю, що є дуже важливим ось такі прості розмови за чаєм, особливо з рідними, з близькими, особливо з маленькими дітками, оскільки вони зближують між собою спільні якісь такі заняття, спільні розмови. Ну, не знаю, принаймні для мене є це дуже-дуже важливим. Стараємося свою увагу звертати більш на якісь такі позитивні моменти у житті, або стараємося створювати їх самі, хоча би добрим словом, хоча би усмішкою, хоча би обіймами, гарячим чаєм, неквапливою розмовою, коли ти і чуєш, і чують тебе. Тому Мені здається, що це є дуже важливим і залежить тільки від нас, чи є це у нашому житті, чи є це присутнім, чи його немає. На цьому я з вами буду прощатися. Надіюся, що моє відео вам сподобалося. Якщо так, тоді не скупіться, ставте пальчик вверх, підписуйтесь на мій канал і будемо з вами зустрічатися все у нових і нових відео. А зараз кажу вам всім па-па, до зустрічей!